Прячемся так под гаражом. Вот это готовый еще горячий осколок. Танк, видно, стреляет, потому что 3 секунды, и оттуда и уже взрыв. Вот. Очень опасно. Свет сейчас исчез. Вот. Скорее всего, и вода уже, наверное.
Отойдите, пожалуйста, от стенки.
Ці будинки у Дніпровському районі Херсона російська армія атакувала близько 12-ї години, розповідає місцевий житель Дмитро. Після обстрілу в його оселі немає електроенергії, газопостачання та води.
Біля нас взорвалось, мабуть, два снаряди. Ось, повилітали скло, вікна, у кого ще повиривали. Я якраз в цей момент заходив з коридору в кімнату. Мама була на кухню. І вибух, і скло на нас. У нас квартира, виходить, вся в склі.
У той кімнаті зразу повибивало шибки всі, а потім уже третій туди, четвертий це тут повибивало все. Це скло, да, це я тільки почала прибирати.
Вітер гуляє, як літом.
Людмила живе разом з 90-річним чоловіком. Він маломобільний.
На кухні насипала, тільки он насипала, щоб поїсти. І як грохонуло, все розбило і все. І воно стоїть те все, їда моя. Все зруйновано, шкаф зруйнований, лоджія повністю, кровать зруйнована, зруйновані всі вікна в кімнаті, все, жалюзі.
Прилетела, перебила газовую трубу на котельне. Там авария, газ. Сейчас ремонтируют. И в дом прилетела, перебила трубу, в подвале вода, стекла повылетали, вот окна. Видите, ну нету окон.
Ірина Проценко та її чоловік наглядають за будинком свого кума. На момент обстрілу у цій оселі нікого не було, каже жінка.
Не побито, смотрите. Вот, вот, вот. Осколками побито. Здесь полностью выбито окно. Даже пробило мебель.
Крыша дырявая вся.
Дах, все стеклопакеты.
Крыша в дырках. Все окна. Ну, все, что, я не знаю, ворота там, это уже даже не считаем, там гаражные ворота все пробиты, эти все ворота все пробиты.
Даже в гаражные осколки пробиты.
Все, что по бокам идет конек по крыше, все это поотлетало, крыша вся в дырке.
Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Яна Самко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.